сьомого січня духовна радість обіймає кожного з нас, адже цей день незвичайний, ми святкуємо Rizdvo Христове. Настоятель Свято-Миколаївської православної церкви, що на вулиці Комуністичній, зранку провів богослужіння. Отець Віктор нагадує, що під час різдвяних свят потрібно переосмислити своє життя.
Перші церковні згадки про Rizdvo офіційні, які є в древніх записах, появилися в сімсот сорок другому році тільки. Значення для християн цього свята – це приходження в світ Спасителя, який прийшов спасти людей, дати їм можливість піднятися від того гріховного життя, переосмислити своє життя.
В Україні існує багато різдвяних традицій. Це і дванадцять пісних страв, обов'язково з кутею і узваром, і богослужіння у церкві, одразу після якого вулицями міста починають ходити колядники.
В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Ну, зібрались ми насправді дуже давно. Мені ще тоді вісім років було, як ми зібралися. От. А з дев'яносто першого року е- ми організовували вертепи. От перший вертеп в Бориспілі після тридцять третього року був в дев'яносто першому. Потім в дев'яносто другому, в дев'яносто третьому організовували вертепи. Е, ну, повні вертепи, театральне дійство, як годиться. В дев'яносто третьому я в школі організовував, в четвертій з дітьми, ну, перший, другий клас. От. А потім ми щороку збирали ватаги, просто колядників. Вивчали коляди, автентичні, старовинні, сучасні, дуже багато коляд. Постійно мінялися люди. Ну, смисл був в тому якраз, щоб люди постійно змінювалися, щоб вони несли, ну, якби, цю традицію далі.
На жаль, у нашому місті з кожним роком стає все менше і менше колядників. Завдяки старанням Романа Петлицького Бориспіль почав відроджувати стародавні традиції.
Що вийшли за межі примітивних дуже колядок. Добрий вечір, я прийшов, дайте рублик, я пішов. Ну, всі знають, так?
Роману та його друзям доводилося колядувати і за межами нашого міста.
Їдемо в Київ, до Засенка Петра Петровича, наприклад, там до родичів до своїх в Київ. От, ну, не знаю, от в Кучаків можемо поїхати.
Кучакові трошки колядуємо.
Да. Е, в свій час, коли я працював у Гнідині, то в Гнідині я там коляди організовував.
Ну так, ми на виїзд спеціально не їздимо. Ну ось учора їздили в Мамаєву Слободу. І е, там була країна мрій різдвяна, Олег Скрипка проводив. Ми там ще приймали участь.
У народі кажуть, що під час різдвяних свят обов'язково потрібно зробити щось добре, маленьке, велике, для рідних чи незнайомих не має жодного значення. Головне, щоб ви самі пораділи цьому. Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал Бориспіль.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте щасливі, будьте багаті. Божа ласка вас спасе, щастя й долю принесе.
Щастя й долю принесе.